Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Хочу показати вам, як квітує трояндочка Люксор. Ось це сама перша квіточка. Так. Чогось камера не передає таку її красоту, як вона насправді. Ось. О, так трошки як наче краще. О, дивіться, яка красота. Ось, яка ж красота. Бутончики такі красиві, красиві. І багато їх на кущу розквітло відразу. Ой, яка ж вона красотуля. Краса, краса. Бархатисто червона з малиновим таким відливом, з білим реверсом. Ну, дуже красива, дуже. Вона нагадує, в кого є троянда New Fashion, але ж, мені кажеться, ця її не уступає по красоті. Ось. <laughs> Ось яка вона красива. Стараюся вам так показати, щоб ви побачили, яка вона красуня. Ну, трошки не так. Взагалі, от я зрівнюю з телефоном, те, що показує телефон, і те, що на кущу, то різниця дуже велика. Як це зробити, щоб воно так красиво показувало? Ось. Красивий кущ і красивущі троянди. Краса красою. Трояндочка чайно-гібридна Люксор.
Прошу вас, підтримайте мене, <laughs> підписуйтесь на канал. Я тільки його відкрила декілька днів назад, але ж він ще не вдосконалий, я ще його не зробила так, як другі трояндарі це роблять, красиві такі знімки, красиві картинки. У мене ще це поки не виходить, але я думаю, що я навчуся. Підтримуйте мене, підписуйтесь на канал. У мене буде ще більше бажання вам це все, цю красоту показувати. Та й взагалі я відкрила цей канал, тому що мені хочеться показати вам цю красу, щоб не тільки я і мій чоловік, і мої діти любувалися цією красотою, але ж всі інші, які люблять квіти, всі інші люди, які люблять квіти. Будь ласочка, підписуйтеся. <laughs> А я буду ще більше для вас старатися і робити красиві відео. Тим паче, що є дуже багато ще кущів, які не розквітли. І крім троянд, у мене інші квіти будуть квітнути, і дельфінчики, і гібіскуси, і деревовидні, трав'янисті, та й багато інших. Дякую за увагу. До зустрічі!